Чи ви пам'ятаєте ось цей самий момент, коли хлопчик Роман захотів, що хочу бути актором?
Ну, я в інтерв'ю дуже багато разів говорив оце, я не знаю, може хтось читав, може не читали, але оце, мені здається, що я завжди повторююся, але я ніколи не хотів бути актором. От взагалі.
Ким ви хотіли бути?
Я хотів авіаційний поступати, потім хотів, ну, але в мене з математикою.
Є питання.
Є питання, та потім і на вибір або туди, або архітектурний. Так як я малював все життя, все дитинство я малював. А потім креслення в мене дуже класно, я всьому класу креслив, я прям збирав, щоб креслити. Я набирав домашні роботи, я спочатку їм креслив, потім собі фінальний креслив. І на архітектурний я потім думав на дизайн, а і...
В який момент не туди звернули?
Не туди, це коли я почав знімати весілля в себе в селі. Десь з 9 класу.
Блогер.
Ну, першого камера в селі була. Це був якийсь, я не знаю, на 2000 рік. Да, 2000 рік. І, ну, почав якось там заробляти, якісь там, ну, серйозні гроші, 150 гривень за весілля. І мені казали, що ти так дорого береш. І, ну, і сталося так, що я хотів поступити сюди в інститут мистецтв на дизайн, дизайн інтер'єру, але в мене не було базової освіти художньої. І мене налякали тим, що я здав малюнки, всі там, які що там натюрморт, що там,
Ну, всі ці екзаменаційні оці всі.
ну, оці всі штуки, так, дали тиждень. Я намалював без техніки, у мене техніки не було, я там щось місяць займався раніше як з художника. І вони сказали, ми тебе забираємо, але тобі буде важко, будеш доганяти всіх. І я думаю, ну я не хочу бути там останнім.
Не захотіли, так.
Ні. І я вирішив оцей рік просто, я не знаю, подумати, куди я хочу, бо я не знав, куди я хочу. На що батьки кажуть, ну, а я, ну, давай тоді.
Може, давай кудись вже.
Ні, ну давай, ні, вони хотіли, щоб я, тоді було модно, так, ну як модно, гроші в них були, і тато хотів, щоб я був хірургом. Вони готові були, щоб я от туди пішов хірургом. Мама, вони там сперечались між собою, мама хотіла, щоб я був терапевтом.
Але все одно в медицину.
В медицину, так.
В медицину, в медицину.
Тоді був такий мейнстрім економічний, юридичний і медичний.
Ага.
От, економістів, юристів було дуже багато,
Медики не закрили ще.
а медики – це якась там вища каста. Ну, я не хотів туди. І, ну, треба було йти кудись на роботу, і я пішов на Галичину.
Угу.
Да, тато сказав, кажу, ну так давай, ти не можеш сидіти просто так, якщо ти хочеш рік просто сидіти, думати, то ну, давай та робити, як, куди, на яку роботу.
Щось
Я так от так пальцем в небо кажу, на Галичину, я ж оператор, я вмію знімати.
знімати.
Да. Мені на Галичині, наступного дня ми були на Галичині в Олени Бабій, це головна редакторка, вона тоді була, не знаю, хто зараз.
Угу.
І приніс свої роботи, там, ну, ці матеріали, <laughs> весілля, що там, коли там в школу затопило, то це на район, то хто буде знімати, Роман, ще щось там, повінь наробила лиха в селі, хто знімає, там я знімаю. Це всі я свої матеріали. Ну, плюс інтерв'ю там якісь там брав у сусідів, ну, от, це такі художні.
Угу.
І вона сказала: слухай, ну, ми тебе забираємо, високих операторів нам потрібно, та і так у нас всі перекваліфіковані, у нас немає дипломованих операторів, всі весільні фотографи теж якісь там.
Оператор. Угу. Ну, да.
І каже, ну, давай тоді, може, на операторський іди в Київ.
І ви пишете.
І, ні, мені операторський імпонувало, тому що це теж був якийсь там такий варіант Б, тому що я теж все дитинство, в мене тато якраз фотографом був.
Угу.
І все життя теж у мене пройшло, ну, якщо не в дідусевій майстерні, то тато там оце проявлення, ну, ці всі штуки.
Чистки оці все.
І я подумав, ну, я можу вступати на операторський, але, ну, чи я того хочу, я не знаю.
О,
І вона каже, слухай, а може давай отут у нас є режисура, ти йди на режисуру, будеш вчитись і паралельно будеш у нас працювати, бо нам вже треба операторів.
угу.